Вийшов щорічний рейтинг інвесткомпанії Dragon Capital та холдингу ен ве «Надійні банки України». Там великий рейтинг. Як завжди, в топах західні та українські банки з державним капіталом, тим не менш там є і приватний капітал. Сьоме місце, досить висока позиція, це Універсалбанк, нагадаю, Моно на його основі оперує. І одинадцяте місце банк ПУМБ. Також трошки мене здивував РайФ, який завжди був топ три, зараз вони його поставили на шосте місце. Ну, а трійка лідерів виглядає так. Перше місце Укрсиббанк, друге Приватбанк, третє Креді Агріколь. І як ми з вами розуміємо, якщо ваші кошти знаходяться в Укрсиббанку, навіть достатньо великі суми, не говоримо там про гарантування вкладів і так далі, то це все одно достатньо надійно. Тут я вам лише хочу нагадати, що є банки для зберігання коштів зручні, а є банки зручні для транзакцій, і рейтинг найзручніші банки України, на мою думку, виглядав би геть інакше. Тим не менш, в коментарі даю опис і не забудьте лайк.